Сьогодні будемо садити тюльпанчики та крокуси. Дивіться, що ми зробили. Ми викопали таку ямку 12 сантиметрів. Сюди викладаємо такі корзини. Якщо ви знаєте, бачили у нас на сайті пластикові такі контейнери. В них дуже зручно висаджувати тюльпанчики та взагалі будь-які цибулькові. Завдяки таким розмірам гризуни не зможуть дібратися до наших цибулин. Ну і взагалі зручно висаджувати та викопувати саму оцю корзину, не пошкоджувати цибулини. Отже, поїхали? Дивіться, дуже зручно, от наші дівчатка як висаджують. Корзини ось тут. І одразу розкладаємо в упаковочках наші ж тюльпанчики. Що це в нас? Калгарі, тюльпани Тріумф. Тобто ми будемо висаджувати такими групками. Так. І ось дівчата вже деякі цибульки виложили в корзини. Дивіться, як це виглядає на практиці.
Пачками высаживали луковички низкорослых тюльпанов Pleasure. Это наша новинка сезона. Тут мы высаживаем сорт Негрита, луковички более темные, и чередуем с белыми посадками волнистого тюльпана сорт White Lip Star.
От бачите, в чому перевага, маючи різні сорта тюльпанів, можна ось так міксувати. А коли вони будуть виростати, то будуть створювати дуже симпатичну композицію. Що, Танюш, давай показуй, що ти робиш.
Луковички низкорослых тюльпанчиков мы будем садить по бокам. Они будут выполнять как своего рода роль бордюра. Низкорослый акцент. Так.
Земля у нас така пухка. Все дуже гарно має прижитися, правда? А потім буде цвісти неймовірно. Так.
Теперь мы высаживаем луковички махрового тюльпана сорт Маргарита. Чередуем. Посадки будем чередовать с веридифлорой, сорт Гренландия.
Я так розумію, що це все різні кольори, правильно?
Да.
Різна висота тюльпанів. І...
Но по высоте веридифлора и Маргарита они будут совпадать. У них красивый такой получится как соединение.
Угу.
А низкорослые тюльпанчики, белый тюльпан Калгари будет таким с акцентиком, как бы с небольшим. Выполнять роль акцента небольшого.
Ще скажи, проміжок між цибульками декілька сантиметрів, правильно? Ось тут.
Ну, мы хотим получить такую довольно густую посадку. Луковички мы будем выкапывать после того, как они цветут, и будем заполнять какими-то другими, может, однолетниками. Поэтому мы делаем довольно плотную посадку луковичек. Ну, у нас такая задумка. Если вы не хотите выкапывать луковички каждый год, то посадку делать надо, ну, выдерживать расстояние хотя бы чуть-чуть больше.
Доки дівчатка висаджують, дивіться, що цікаве вам покажу. Ми вже використали корзини для захисту від гризунів, а ось ще така рослина фрітілярія. Ось вона має такий специфічний запах, дивіться, яка велика цибулька. Має дуже специфічний запах. І якщо її висаджувати між тюльпанчиками та взагалі на участку, вона буде відганяти усіх гризунів. Ну, це такий своєрідний природній захист ваших рослинок. Зараз покажу, як ми її будемо висаджувати. Ми замовили різні кольори. Одна червона і дві жовтеньких. Ось ми їх будемо зараз висаджувати. Як ви бачите, всі рослинки з нашого сайту. Тобто нічого додатково ми не вигадуємо, а все повністю наші цибульки. Дивіться, а між тюльпанчиками ми будемо висаджувати нарциси. Так, Танюш, покажи наші цибульки. Це багатоквіткові, так? Ось в цьому році наші нарциси.
Угу, а там
І так само буде по кругу.
мы будем делать композицию багатоквіткові нарциси. А вторым планом будут идти махровые, корона сплит и другие нарциссы по сейчас Golden Ducat, Rosy Cloud и другие сорта.
Угу. Бачите, нарциси всі наші. Так само можете зайти на сайт, собі щось вибрати, замовити. Так, ну що, тепер поливаємо цибулинки. Наша фірмена лієчка. <laughs> Так, і загортаємо, так? Хочу сказати, до речі, що вже усі температурні режими дозволяють нам висаджувати тюльпани. Чому важливо дотримуватися температурних режимів? Важливо не рано, не пізно висадити, а саме при певній температурі. Завжди орієнтуйтеся на середню добову температуру. Це має бути 9-10 градусів. І все можна висаджувати. Ось так.
Бачите? Зараз ми це все закопаємо і будемо висаджувати крокуси. Так, продовжуємо саджати. І тут у нас будуть крокуси. Дивіться, як наші дівчатка підготувалися. Бачите? Лінієчка. А знаєте для чого? Тань, для чого нам лінійка? Розкажи.
Мы измеряли высоту луковички. Средний размер луковички где-то приблизительно 2-2,5 сантиметра, поэтому глубина посадки, соответственно, 6-7 сантиметров.
Угу.
Мы делаем комбинированную посадку. Берем два сорта крупноцветковых крокусов. Это сорт Пиквик и желтенький. Должно получиться очень красиво.
Так. Шахматкою, да, йде? Да. Так, і в цю сторону у нас так само будуть крокуси, і так само шахматка. Так.
Здесь можно.
Дивіться, а у кого немає корзин для висадки цибулин, у нас є такий прилад. Дивіться, як це все просто. Ось так, піднімаємо. Так. Беремо цибулину фрітілярії, яку я вам вже показувала. До речі, дивіться, яка гарненька. Бачите? Так. Легенько натискаємо на приладі. І все. Опа! Бачите, як швидко?